Е, так, до нас зайшла спарка е, D A F разом з бочкою. Е, що робили? Робили е, співвісність. Е, спочатку перевірили тягач. У нього був розворот моста в сторону, його вирівняли шайбами, не буду показувати. І ось бочка KAESBOHRER какой-то. KAESBOHRER, да. Е, відносно нова, двадцять другого року, тобто їй там е, машина пройшла разом з бочкою спільно вісімдесят тисяч. І ми бачимо, що осі в неї розвернуті. Це доволі така е, стандартна проблема для нових е, бочок, коли осі всі розвернуті в сторону. Не знаю, хто там їх іде рівняє, але всі вони приходять розвернуті в сторону. Зараз я покажу вам е, точки регулювання. Тобто будемо регулювати е, ось тут, на цих шайбах. Від, все нове, тому все буде рухатися дуже добре, це гарне. Ви бачите ще шильдики ці всі, бочка, бочка нова, стан чудовий. І я вам зараз покажу, які ми параметри поміряли. Так, ось дивіться, всі осі, навіть на картинці видно, да? Е, положення осі мінус три, це вона розвернута вправо, праворуч. І бачите, сходження мінус нуль цілих сім десятих, тобто ось уже трошки підігнута. Е, колеса назовні такі, як трошки вивернуті. Тепер друга вісь. Е, те ж саме мінус один і чотири, розвернуто назовні, тобто треба буде гріти, без індукційного нагрівача тут робити нічого. Мінус чотири і сім перекошення праворуч. Теж є проблема. Не капало сюди. І перша вісь, ну тут ще більш-менш нормальна, але те ж саме мінус один і три сходження треба гріти. І розворот праворуч треба на шайбах, на пластинах рівняти. Все, по розвалам. Мінусовий, мінусовий в нормі, в нормі. І тут норм. Ну, розвали гарні. Ось і будемо займатися. Зараз у нас на, на, на третій, да? Зараз у нас головки на третій осі. Бачимо в режимі реального часу. Майстер регулює і бачить е, все, що відбувається з осями. Ну, все. Відкручуємо, підбиваємо пластинки. Якщо буде недостатньо з однієї сторони, значить перейдемо на іншу. І потім індукційним нагрівачем будемо робити е, сходження. Ну, зараз на прикладі однієї осі зніму і покажу. Ну, так, таке, не особо. Надо, надо вниз подбивать, да?
Ну там, там пластина майже вже до упора пішла, тому можливо не піде. Значить, буде... А ось тут нам треба її е- вперед, і тут треба підбивати вверх, і тоді вона піде вперед. Ну тут, тут повний є якби люфт, тобто тут воно витягнеться. Зараз подивимося, що тут. Ну, як ви бачите, було чотири, зараз три сім, три вісім, тобто трошечки-трошечки пішло. Але, мабуть, будемо все ж таки, ну да, трошки змінилося, але все-таки будемо витягувати за рахунок правої сторони. Е, так, все-таки за рахунок лівої сторони, ось бачите, зменшилися до таких показників, це максимум. Ну, решту тепер будемо регулювати через праву сторону. Так. Поки що ні.
Пошла? Пошла.
Трошки пішла, да. Да. Як бачите, зменшується. Да, пошла, пошла. Можна ще трохи. Слева нуль шість, наверное. Сейчас ще. А то ось, ось бач, е, тобто тут плюс нуль п'ять, можна трошки менше зменшимо, але тут за, все рівно мінус, треба буде вигрівати. Тобто індукційним нагрівачем будемо вигрівати для того, щоб вирівняти сходження. І е, перекос осі мінусовий, це не гарно для причепа. Перекошення осі повинно бути більше нуля, тобто нуль плюс нуль один плюс нуль два до, до, до плюс один. Тобто в цій межі. Зараз мінусовий, тобто ще вісь не стоїть рівнесенько. А далі вирівнюємо нагрівачем, рівняємо центр осі і буде сходження теж плюсове. Ну і зараз це ми е, з другої вісь теж механічним способом трошки вирівняли, але перекос залишився і права сторона у нас в мінусі. Ну і зараз ось майстер е, індукційним нагрівачем нагріває в певному місці. Уже досвід є, де, скільки Гріти, яку площину, до якої температури нагрівати, скільки треба, щоб вирівняти. І після цього закон фізики працює. Нагріваємо, охолоджуємо. І ось трошки змінює конфігурацію і таким чином приводимо до параметрів. Як ви бачите, трошки збільшується. І зараз після охолодження буде, піде, підуть параметри на зменшення. Все, поливаємо водичкою. Але ми нагріваємо до такої е, температури, щоб е, не структура металу не е, змінювалася. Тобто далі вісь буде ходити стільки, скільки їй потрібно. Ось водичкою поливаємо і, як ви бачите, параметри вже пішли вниз. Буває за один раз, буває за два, буває за три. По-різному буває. Але в кінці буде результат такий, який нам треба. Осі будуть стояти рівно, сходження буде в параметрах і розвали будуть в параметрах. Е, значить, ні, е, нижня межа це мінус нуль градусів п'ятнадцять хвилин. Тобто, якщо, якщо мінус нуль і двадцять, це вже за межами параметра. Зараз мінус нуль дев'ять, мінус нуль п'ять, тобто в, в межах. Перекос мінус нуль п'ять, як ви бачите, тут зменшується, перекошення теж зменшується, сходження трошки збільшується. Тобто в одному місці гріємо і всі параметри підтягуємо. Ну і так буде до кінця. В кінці покажу, яких результатів досягли на всіх осях. Так, і ось фінальний результат, це перша вісь. Як ви бачите, в дужках це що було до. Що було до. Де тут воно? Ось було до мінус два і один, зараз нуль. Тобто ось стоїть рівно. Сходження плюс нуль два було мінусове, плюс нуль один, плюс один, рівнесенько. Це друга вісь, було мінус чотири і сім, розворот вправо. І ви бачите сходження мінусове. І зараз що, завдяки нагріву були параметри і приведені. І це третя вісь. Все, як бачите, плюс нуль один. Тобто всі осі між собою паралельно і всі осі дивляться прямо, як кажуть, біжать рівнесенько за тягачем. Ось таких результатів у нас практично після кожного регулювання. Тож запрошуємо до нас на перевірку своєї техніки і е, регулювання для того, щоб економити на паливі і для того, щоб економити і не пере, е, на е, шинах.